Івано-Франківський міський тервиборчком виходить на фінішну пряму. Залишилося перерахувати голоси тільки на одній зі спірних дільниць міста. Але ці результати, кажуть у комісії, кардинально не змінюють ситуацію. За попередніми даними, мером Івано-Франківська вдруге став представник Української народної партії Віктор Анушкевичус. У міську раду пройшли 7 партій – «Свобода», «Фронт змін», «Батьківщина», Партія регіонів, «Третя сила», «Наша Україна» і «Удар». Явка виборців майже 50%.
Найбільше, скажімо, проблема в чому була? В тому, що які бюлетні рахувати дійсними, які рахувати недійсними. Це, скажімо, заключалось в тому, відтиск печатки на бюлетні. Одні казали, що це рахувати, другі казали, це не рахувати. Але теж, скажімо так, що голова, секретар і заступник, які були на дільницях, досить багато людей було, які, ну, скажімо, не мали досвіду. І не все так вийшло, як має бути.